Вітаю, представся, будь ласка, як тебе звати?
Мене звати Артем. Я у Векторі наразі керівник відділу продажів.
А як ти потрапив у Vector VS?
Потрапив у 2018 році, так само хотів якихось змін, хотів розвитку, хотів якось змінити своє життя. Да, тому, працюючи на підприємстві, я шукав себе завжди, тому і знайшов компанію. Відразу Vector VS, відразу. <laughs> З першого дубля попав.
Звідки ти переїхав?
Я приїхав з міста Кривий Ріг, на найдовше місто в Україні.
А які досягнення у житті ти вважаєш важливими?
Основних досягнень це для мене, це, мабуть, безпека моєї сім'ї, да? Це розвиток, це можливість навіть в такій ситуації, як в нашій країні, да? Переїхати в нове місто, прилаштуватись, навчання дітей, стабільно себе відчувати у новому місті.
Опиши, будь ласка, свій підхід до роботи. Якими принципами ти користуєшся?
Чесність та відвертість – це основні, мабуть, принципи.
А як же гумор?
Гумор? Ну, то як, коли. <laughs> Без гумору ніяк. Так, я стараюсь бути відкритий з людьми, тому я стараюсь прямо казати, що я думаю, що я вважаю, як потрібно зробити. І, скажімо так, люди довіряють, мабуть, можливо, це успіх.
Як глибоко ти розумієшся на технічних характеристиках електрообладнання?
Ну, досить глибоко. Досить глибоко, бо я мав досвід експлуатації цього обладнання. Я мав досвід збирання, ремонтування цього обладнання, тому, ну, я вважаю, досить глибоко.
Як ти бачиш ідеального менеджера з продажів?
Ці дві складові – вміння обробляти заперечення і розуміння технічної складової в нашому бізнесі, електротехнічному бізнесі, да, це, мабуть, це дві ключові. Повинен бути азарт, азарт до продажів. Це головне. <laughs> У нього повинні горіти очі.
Супергероєм асоціюється ідеальний менеджер.
Навіть не знаю, з ким супергероєм. З Бетменом.
Працює по ночах?
<laughs>
Твоя найбільша мрія.
То, може, це і банально якось буде, але я завжди мрію зростити своїх двох синів, жити у якомусь своєму домі, не квартирі, а домі. Збиратися на свята, от всі разом, на Різдво, Новий рік і продовжувати отак ось, та якось так мило, не мило <laughs> жити. Це можна вирізати.
Артем. Дякую, дуже приємно з тобою мати справу.
І вам дякую. Кофійку.
А, да.